Змістовно будувати майбутню співпрацю з нашим містом-побратимом Чернігів вдруге відвідав заступник мера французького Реймса з міжнародних та партнерських відносин Дмітрій Уден. У муніципалітеті він зустрівся з виконуючим обов'язки міського голови Олександром Ломако, аби обговорити вже сформовані раніше напрямки співпраці та перебіг їх реалізації.
La dernière visite d'il y a deux mois est assez récente.
Минулий візит був лише два місяці тому, і він дуже вплинув на мене, і я хотів знову сюди приїхати. Багато жителів Реймса вже знають Чернігів, і це дуже приємно. Два місяці тому ми розпочали перші кроки нашого партнерства, і зараз ми продовжуємо цю роботу, зокрема і в питаннях молоді. В Реймсі відбулась фотовиставка світлин Чернігова, була ще виставка світлин бомбардувань міст Реймса і Чернігова. Це як дзеркало між двома ситуаціями. Хочу передати від нашого мера, що ми дуже раді нашій співпраці.
Et le plaisir qui est le nôtre de travailler avec vous.
Минулого разу французька делегація з міста побратима Реймса відвідала Чернігів у лютому цього року. Того разу сторони домовились про співпрацю у галузях сміттєпереробки та водоочищення, а також сферах освіти та культури. Нині ж мова на зустрічі йшла про підтримку Чернігівського автозаводу, який був суттєво пошкоджений внаслідок російської агресії у березні минулого року.
Є практичне питання і прохання. Їм потрібно дуже, ну, бажано там протягом найближчих кількох місяців сконтактувати з кимось з Renault. Це буде взаємовигідна співпраця. Вони намагалися з ними зв'язатися, але там, наскільки я розумію, дуже велика бюрократія. Якщо можливо якось її обійти і організувати там найближчими місяцями якийсь контакт, можливо, там не на найвищому рівні, але на рівні людей, які можуть предметно поговорити про цю співпрацю, це буде велика допомога нашому місту. Для нас нормальне функціонування і розвиток цього підприємства дуже важливо для Чернігова, бо це виробництво, люди, податки.
Et bien sûr de, de
Звичайно, ви наше місто-партнер, і ми будемо допомагати Чернігову, як тільки можемо.
l'aider, bien sûr.
В ході зустрічі обговорили й питання обміну студентами, над чим зараз французька сторона активно працює.
Oui, alors la coopération pour le moment reste informelle. Aucun accord n'a été signé pour le moment.
Ми вже організували перші робочі збори у Реймсі з цього питання.
Les premières réunions de travail ont déjà eu lieu.
Зараз ми вирішуємо та узгоджуємо, які є навчальні модулі у Реймсі, які б ми могли б також застосувати і тут.
Identifier les modules d'apprentissage disponibles. Le sujet maintenant, ça va être de réussir à mettre en place des, des programmes d'échange qui puissent bénéficier des financements, notamment européens, dans le cadre de la mobilité.
Ми працюємо над тим, аби застосувати європейські програми, які будуть направлені на фінансування нашого студентського обміну та партнерства.
Узгодили й поїздку чернігівських дітей до Реймса у цьому році. Як зазначив Дмитрій Уден, списки дітей та сім'ї, які прийматимуть наших містян, вже затверджені. Візит запланований на середину червня і до середини липня. Нагадаємо, після деблокади Чернігова міська рада активно працює над пошуком європейських міст-партнерів не лише для допомоги у відбудові, а й спільної участі, зокрема у європейських проєктах. Відтоді у міста героїв з'явилися такі партнерські міста Західної Європи, як французький Реймс, німецький Ахен, польський Жешув та фінська Лаппеенранта.